Протягом світлового дня околицями Житомира періодично на сміттєзвалище заїжджали автомобілі. О сімнадцятій годині активісти перегородили дорогу першій автівці. Водій від коментарів відмовився і на сміттєзвалище так і не потрапив. Згодом почали зупиняти і ті львівські автопотяги, що виїжджали. Місцеві жителі чітко пояснюють свою позицію.
Ну, мої сусіди, які тут мешкають, то вони казали, що за прошлу ніч було одинадцять машин, які сюди приїжджали і вивозили сміття.
Звісно, це великі щеповози, машини, які вивозять каміння, наприклад, вони закриті повністю. І я ось проживаю буквально на вулиці, які по три машини підряд йдуть. А буває рідко, але по одній, по дві. Отак. То це ж видно, що машини зовсім другі.
Систематично вивозяться машини закритими, тобто це цистерни закриті. Що вони зливають, ми не знаємо. Крім того, ми знаємо, що є два підкопа. Один підкоп з боку кар'єра, другий підкоп з боку гаражів, де оця пульпа, яка зберігається, оці відходи сміттєдіяльності, яке має відстоюватись, а насправді відстійників немає, воно не відстоюється, воно йде в воду кар'єра з одного боку, а з іншого спадає в маленьку річечку, а та річка впадає в Кам'янку, а Кам'янка в Тетерів.
Наступну автофуру, що вже вивантажила львівське сміття на Житомирському звалищі, також зупинили. Водій чистою українською мовою каже, що розуміє місцевих мешканців, але слушно зауважує, що претензії слід висувати до місцевої влади.
Звичайно, я розумію, то є цілком нормально. О, але чому ставиться питання до мене? Маєте своїх мерів, маєте вищестоящі органи, ставте до них питання.
Представники житомирської влади на місце події не з'явилися. Натомість своєчасно приїхав екіпаж патрульної поліції. Інспектори виявили порушення у супроводжувальній документації на вантажівку і почали складати протокол.
Добре, остальні пункти, що у вас вони пусті, нічого не написано, що ви перевозите, як, чому. Ви маєте як мінімум знати, що ви перевозите, в товар транспортній накладній має бути відзначено. Може, ви там якусь зброю, зброю везете, чи ще щось, чи відходи.
Так накладної ж нема на то його.
Активісти перегородили виїзд і престижній легковій автівці, що теж виїжджала з полігону. За кермом виявився депутат Житомирської міської ради Олег Горай.
Ну а хто ви така? Ну познайомимось, ну Олег звати, а ви хто?
А чого ви нарушаєте, як ви обганяєте машину з цієї сторони?
Я не обганяв машину, об'їжджав машину, яка стоїть.
З якої сторони по правилам обганяється машина? Об'їжджати, з якої?
Послухайте, ну позвіть поліцейських, хай мені скажуть, з якої сторони. Ну,
Позвем?
Тим часом у соцмережах житомиряни поділилися на два табори. Одні критикують пікет і вважають, що Житомир повинен допомагати Львову. Інші, що нелогічно вести львівське сміття за чотириста двадцять кілометрів і вбачають у тому політичний підтекст. Вечірній пікет не